Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і я нарешті прочитала подорож ученого доктора Леонардо та його майбутньої коханки, прекрасної Альчести у Слобожанську Швайцарію Майка Йогансена. І тепер просто хочу всім навколо про неї розповідати. Задля цього навіть нарешті з'явилася до вас у відео і буду розказувати вам про свої враження. Але перед тим, як завжди, декілька важливих оголошень. Я так весело почала це відео, але насправді у нас дуже невеселі дні та тижні в Україні, відбуваються постійні обстріли. Дуже багато жертв в Умані, в Дніпрі, в Херсоні, в багатьох інших містечках та селах України. Це все особисто в мене провокує якесь таке почуття безсилля та почуття провини, і можна про це думати, можна над цим рефлексувати, але можна намагатися щось з цим зробити, і найменше, що ми можемо зробити, це допомагати нашій армії нашими донатами, щоб наші внески перетворились на якісь корисні речі, які допомагатимуть зберігати життя, тому що неодноразово говорили військові та волонтери, що дрони, тепловізори, якісь системи захисту, автомобілі, вони допомагають так в цьому, допомагають нашим героям, тому ми маємо продовжувати робити все від себе залежне. Ми з буктюберами продовжуємо наш збір «ЧитаюДляЗСУ», і останні місяці співпрацюємо з благодійним фондом «Слобожанські ластівки». А якщо ви такі старожили, давно дивитеся мій канал, якому, до речі, на днях буде 7 років, але про це пізніше, то думаю, що ви пам'ятаєте Гульбану, у неї був дуже класний канал про книги, дуже мені подобалось його дивитися, надіюсь, що вона ще повернеться до зйомок. А зараз Гульбану разом з сестрою, зі своїм кумом та з багатьма іншими людьми займається волонтерством, і ми долучаємося до дуже різних їхніх зборів. З останнього це був збір на машину для вогнеметників. Ми теж дали свій такий невеличкий внесок. Про все це ми звітуємо в нашій групі на Фейсбуці та в Телеграм-каналі. Про просто кожнісіньку гривню і навіть копійку. Зводимо баланс, все показуємо, скільки отримали, скільки витратили, тому дивіться ці звіти, дивіться, на що ми витрачаємо кошти, і просимо долучайтесь до цього нашого збору. Є декілька способів. По-перше, це просто задонатити на наші рахунки. У нас є банка Монобанку, у нас є картка Привату, і для тих, хто за кордоном чи кому так зручніше, а також є профіль на PayPal, тому, будь ласка, приєднуйтеся. А також ми проводимо благодійні лотереї. Туди ми даємо книжки якісь оригінальні, яких ніде вже не знайти, або книги з автографами від авторів. А ви купляєте собі квиточок чи декілька квиточків, і потім ми розігруємо між всіма учасниками книжку або ж книжки. І також у нас є книги на такий благодійний розпродаж. Ви їх можете побачити в нашій групі на Фейсбуці, в нашому телеграм-каналі, на платформі Liberbee, там теж такий є окремий так профіль для наших книжок.
Обирайте, що вам до смаку. І останній місяць з'явився ще одна така цікава локація. Якщо ви у Львові, або якщо ви буваєте у Львові, то тепер наші книги можна знайти в книгарні кав'ярні Старого Лева на Личаківській, 22. Там є ціла така поличка, етажерка з нашими книжками. Ви туди приходите, роздивляєтеся книжки спокійно, гортаєте їх, обираєте щось собі, знову ж таки донатите на благодійні рахунки. Дуже дякуємо цій книгарні і нашій колезі буктюберці Мілані за таку ініціативу, за організацію, за допомогу. І закликаємо вас не минати це місце, якщо ви у Львові або якщо буваєте у Львові. Всі посилання будуть в інфобоксі, реквізити будуть в інфобоксі, тому вкотре, як і завжди, прошу вас долучатись до цього збору і допомагати нашій армії. Це найважливіше, що ми можемо зробити як мирні люди, які залишаються в тилу, тому що нас захищають попри якісь такі страшні так ночі, які були там протягом тижня. Можна було спати <laughs> більш-менш спокійно, тому що знаю, що наше ППО і наші хлопці і дівчата нас бережуть. Дякуємо дуже їм за це. І від такої серйозної теми переходимо знову ж таки до саркастичної та дуже іронічної повісті Майка Йогансена. І такий перехід може здатися контрастним або навіть недоречним, але це те, що мене вразило в цій книзі. Я очікувала, що тут буде така, знаєте, суцільна веселість та карнавальність, і вони тут були, але це все поєднувалося дуже несподівано з трагедійністю та навіть апокаліптичністю. І це те, чим цей твір мене найбільше захопив і, можливо, тому так сильно відгукнувся мені саме зараз. Я його читала в цьому прекрасному виданні, яке, думаю, вам дуже сильно відблискує і заважає, а для мене воно дуже важке, тому я його відкладу, але воно наповнене просто безліччю ілюстрацій, картин українських авангардистів. Тут дуже багато моїх улюблених художників і їхніх улюблених робіт, але я думала, що ці картини будуть відволікати мене від читання, тому що їх дуже багато, по декілька на сторінку, плюс іде текст Йогансена, і деякі цитати з нього так виділені таким кольоровим шрифтом, і є посилання на певний малюнок. І я думала, що коли ти постійно так от перемикаєш свою увагу, то просто неможливо зосередитися, і я не вірила, що ці картини дійсно якось будуть влучно підібрані, але вони були підібрані просто супер влучно, тому що настільки вони збагатили моє читання, настільки додали мені до якогось розуміння, і дійсно десь вони так, знаєте, іронічно перекликалися, десь вони дуже класно доповнювали, десь вони малювали якісь такі несподівані картини. Я була просто в захваті від цього прийому. Правда, я спершу читала повністю розділ, а потім уже поверталась до цих виділених моментів, розглядала малюнки, і це все приносило мені просто неймовірне задоволення, тому рада, що саме в цьому виданні я цю повість вперше прочитала. І загалом мої враження з буквально перших речень цього твору – це захват від того, який Майк Йогансен іронічний, як він працює з всіма відтінками та видами гумору, і наскільки у нього смачна, складна, вигадлива, метафорична, символічна і ще багато-багато епітетів мова, тому що це був захват, це настільки було таке, знаєте, смакування словом, як він його підбирав, як він грався з якимись моментами, як у нього виходили якісь такі цікаві каламбури, так, або якесь таке цікаве звуконаслідування, якісь повтори певні в тексті. Я читала і була теж просто в захваті, але я не філолог, я не можу це якось назвати, але теж в цьому виданні є чудова, прекрасна післямова Ярини Цимбал, яка досліджує наші 20-ті, в тому числі Майка Йогансена, і вона там якраз ці всі речі пояснює. Пояснює, що Майк Йогансен, як його батько був балтійським німцем з Латвії, він вчив німецьку та латину, перші вірші писав німецькою та російською мовою, а потім в один момент вирішив, що він буде писати і говорити тільки українською мовою, він переходить на українську, чудово її вивчає, він багато разів їздив в якісь лінгвістичні експедиції, він долучався до різних словників, він вивчав діалекти, він дійсно вчив цю мову, і Ярина Цимбал говорила, що вона знаходила підтвердження того, що підбираючи так якісь цікаві словечка або якісь цікаві синоніми, він користувався словником Грінченка. От, і за цим такою легкістю так, цього тексту стоїть дуже така серйозна лінгвістична робота, дуже уважне ставлення до слова і до мови, але коли ти читаєш вже цей текст, здається, що Йогансену це просто отак от виходило. Текст Йогансена ніколи не є тим, чим він вам здається, і взагалі закликаю вас не вірити автору, тому що він вам щось розкаже, потім це все переверне з ніг на голову, потім іще раз, іще раз, іще раз, поки ви остаточно не заплутаєтеся, а він буде стояти збоку і реготати, як він класно погрався з читачем. Тому такою важливою особливістю цього тексту є театральність. Я паралельно читала спомини Гірняка про театр Курбаса з цією повістю, і вони мені неймовірно перекликалися, тому що Гірняк теж десь там згадує Йогансена. Ну і плюс сам автор постійно використовує так якусь таку лексику. У мене в дитинстві була така гра, такий собі картонний так театр, а там такі були як ніби різні фони, які там можна було ставити, були фігурки, які ти так склеюєш докупи, кладеш на таку підставочку, рухаєш ними і розігруєш певну п'єсу. Так от, коли я читала, я собі уявляла цих персонажів теж чимось таким. Так? От ти дивишся, такий ніби досить об'ємний, дуже реалістичний персонаж, який якось діє так в цій от художній реальності. А потім автор робить так пам! І падає отака от картоночка. І ти такий: що відбувається, <laughs> так? А потім картонка навпаки стає і така: я тобі зараз покажу несправжню бабу. І стає навпаки дуже гіперреальною, так? А потім знову ж таки це все перевертається. Також це було схоже так на театр, на таку, от ви прийшли в театр на виставу, але ви бачите абсолютно всю закулісну роботу, як там рухаються якісь гвинтики, як там бігають костюмери, як актори перевдягаються, що відбувається за кулісами. І при цьому всьому по сцені ще бігає автор, пояснює вам дію і по ходу ще її і змінює, так? І читач справді нічого не розуміє, тому що тут у нас був Дон Хосе Перейра, потім з'явився якийсь Данько Перерва, якийсь герой помер, переродився, потім знову воскрес. А якісь персонажі з'являються, які з них реальні, які з них картонні, які з них міняються місцями, і взагалі не зрозуміло, чи вони там були, чи вони є просто якимись там символами, так, якимись точками на карті, які потрібні авторові.
А що буде між нашими героями? Чи нарешті переспить Леонардо з його прекрасною Альчестою, чи це принесе їм щастя? І чи наші герої хоча б кудись таки дійдуть, так яка мета їхньої подорожі? І чи є тут взагалі мета? Над цим всім стоїть автор, хіхікає, знущається з вас, радіє з того, як він вас заплутав, як ви таки не розумієте, про що ця книжка, але добродушно час від часу вам розказує, що він мав на увазі, і такий, я тут не при чому, розумієте? Це фабула, це закони фабули, вони отак мають розвиватися, тому я так роблю, але насправді він постійно втручається, постійно все переінакшує і постійно збиває нас з пантелику, але за це ми любимо Йогансена, за це ми любимо цю повість, тому що насправді я отримала від неї просто неймовірне задоволення, і так вона театральна, так вона карнавальна, так автор постійно якісь такі, знаєте, високі речі, як то кохання до прекрасної дами, якісь подвиги, якісь сімейні цінності, тому що тут є просто шикарний образ доброго древонасадця та його жінки і того, як там вони жили. От, всі ці високі речі він постійно профанує, так, він постійно їх скидає кудись вниз, але з іншого боку тут були найпоетичніші, напевно, що якісь описи так сцен випорожнень та менструації. Я прям <laughs> прокайфувала, наскільки можна так від такого. От, і це все дійсно тут існує, так? І це дійсно те, що я дуже люблю в такій літературі, але що мене здивувало, так, чого я, напевно, що не очікувала побачити в цьому тексті, це, знову ж таки, я вже говорила, його трагедійності, тому що місцями так починається з чогось такого дуже веселого, от іде пес Рудольфо, рже з цього свого господаря, що він римує очі на очі, так, щось там його підколює, а тут уже зовсім інша сцена, ми бачимо комуніста, за яким ідуть п'ятеро куркулів. Це була найстрашніша для мене і найтривожніша сцена в цій повісті. Мені було настільки незатишно, мені просто якийсь мороз поза шкірою йшов. І коли цей герой іде і думає так про ці постаті, які його переслідують, він згадує своє село, 5 постатей, він згадує 5 хат в цьому хуторі. І це нібито з одного боку така ностальгія так за тим, звідки ти, тому що за тобою нібито чигає небезпека, але з іншого боку він згадує, як під час громадянської війни він хотів загоном війти в цей хутір, все забрати під час голоду, знищити, а врятувати лише його кохану доньку Дульсінею. Ну, але коли він туди приїжджає, то, в принципі, вже немає чого рятувати. Це могла би бути така карикатурна сцена, в якій декілька так маріонеток, цей хороший комуніст, погані куркулі розігрують відведені в цьому суспільстві їм ролі, але насправді це показує трагедію українського селянства, різних її прошарків, і раптом Йогансен сходить на якийсь такий дуже серйозний тон, і таких моментів в книзі буде багато. Йому багато що болить, йому багато що болить в його рідній коханій Слобожанщині, і вся ця книжка просто наповнена його любов'ю до цих всіх місць, його любов'ю до природи, і, звісно, що природа, ландшафт і, власне, сама подорож, так якесь таке як дуже загальне філософське поняття, вони є найважливішими персонажами в цій книзі, але також мені здавалося, що у ній дуже багато якихось таких візій на майбутнє. Так. Я не знаю, чи насправді це усвідомлював Йогансен, так? Чи це якась така закладена критика, яка у нього десь там трапляється, оцей стьоп так, над дійсністю, над Росією, до речі, там є такі смішні моменти, над якимись людьми його часу, чи якимись, не знаю, думками, так, ідеями його часу, чи вони були прямо спеціальні, чи просто так от в нього виходило так, в процесі написання цієї повісті. І теж я не знаю, чи це пророкування так майбутнього, воно є таким, тому що Йогансен геній, хоча він в будь-якому випадку геній, чи тому, що я вже знаю, що було опісля. Тому що коли я читала цю повість, мені здавалося, що таке враження, він якось побачив трагедію, яка станеться далі. Там є деякі, ну, дуже-дуже пронизливі моменти, і сам фінал тексту, який, знову ж таки, мав би бути про щасливе пролетарське майбутнє, про добу комунізму і нове сонце, яке приходить, так, яке мало б вселяти якусь, не знаю, надію, так, і бути таким фінальним позитивним завершенням, кодою цієї повісті. Воно було неймовірно страшним. І я закрила книжку, не могла зрозуміти, що мені це нагадувало, а потім згадала вірш Стуса. Ця п'єса почалася вже давно, це дуже особливий для мене вірш, тому що я читала його на екзамені в інституті. Півроку ми над ним працювали, я вивчала все, що тільки можна про Стуса, його поезію. Ми дуже багато з викладачем обговорювали саме цей текст. Не буду цитувати, він дуже великий, але обов'язково його прочитайте. Одне з найкращих, так, в Стуса. Це така, ну, велика така поема. І там є речі, які дуже перекликаються, так, в Йогансена там є про якесь таке механічне сонце, і в Стуса є, але в Стуса це вже навіть не перечуття якоїсь катастрофи, це вже опис цієї катастрофи, це герой, він уже всередині, він уже маріонетка, так, тих тиранів, які це все роблять, і цієї всієї ситуації. В Йогансена це десь ще перечуття цього всього. І не було так відчуття такої справді легкості від цього тексту. Не було. Я дочитала його одночасно так, сміючись і згадуючи якісь такі цікаві, легкі, смішні, іронічні моменти, але з іншого боку, з якоюсь неймовірною тривогою. І в цьому глибина і геніальність цього тексту Йогансена. Я надзвичайно раджу вам його читати. І також це така дуже архетипна і дуже символічна історія. У ній є неймовірна кількість алюзій, які знову ж таки можна розкривати із світової історії, як то Дон Кіхот, так найперше, що приходить, напевно, що на думку, коли ви читаєте читаєте цю книжку, і з української літератури. Там є дуже багато якихось таких архетипних так постатей з українського суспільства, але одночасно вони можуть бути, як це, декількома символами, або навіть декількома архетипами в одному. Це історія, яка постійно змінюється, це історія, в якій автор нам показує, як взагалі працює література, який він грається з мовою, в якій він постійно вигулькує такий і такий каже: слухайте, що я мав на увазі? Бачите, отак от діє фабула, отак я тут закрутив, а це отакий от персонаж. Зрозуміли? Ну, це ж пішли далі, так? Ну, або десь просто нас обманює. І від цього всього ти отримуєш таке неймовірне задоволення. Десь колись Йогансен казав в репортажах своїх, здається, що у нього читачів поки що небагато, але й дурних серед них немає. <laughs> Так? Він цим хвалився. Так от, читач Йогансена, так, має бути не дурний, не знаю, чи я дотягнула, <laughs> так? Але принаймні на якомусь своєму умовному мінімальному рівні я дійсно отримала велике задоволення від цього тексту. І тепер просто хочу, знаєте, як свідок Йогансена, бігати за вами всіма і кричати: а ти вже прочитав «Подорож ученого доктора Леонардо»? Якщо ні, то я просто йду до вас і всім вам дуже-дуже-дуже раджу цю книжку. Це нестандартна українська класична література, яка вас здивує, яка змусить замислитися, яка і розсмішить, так, і дасть такі інтелектуальні якісь попотуги, так, і десь, можливо, трішечки наверне на такий серйозний трагедійний лад, але дуже-дуже-дуже раджу. І в мене є ще одне видання цієї книжки, тому що цю вже, здається, ніде не знайти або за якісь там страшні гроші. Від Віхоли, це неканонічний канон. Чоловік її купив, що, можливо, саме в цьому виданні перечитати, тому що це трошки незручно з собою кудись носити. І я з нього, коли вже дочитала Йогансена, дочитала післямову Ярини Цимбал, прочитала ключі Агеєвої, які є на початку цієї книжки, і вони мене, чесно кажучи, розчарували, тому що коли я чую слово «ключі», я собі це уявляю так, що я читаю текст, так, розумію це на якомусь своєму рівні, а потім людина, яка знає набагато більше за мене, дає мені якісь такі підказки, які мені певні речі абсолютно по-другому відкривають, або які справді показують якийсь підтекст того чи іншого моменту. Тут було, можливо, там про імена цих куркулів і ще там щось одне, а здебільшого таке було враження, що це якісь окремі такі речення, взяті з дуже різних статей про Майка Йогансена, якось складені в одну невеличку передмову, які мені, чесно кажучи, нічого нового не відкрили. От, тому я так трішки розчарована, але маю ще одну книжку з цієї серії з іншими ключами, з іншою передмовою, буду пробувати далі їх читати. Ну і раджу вам саме це видання, в якому читала я, ось «Авангард Йогансена», класно оформлене, і в ньому якраз дуже класна післямова Ярини Цимбал. А якщо ви не маєте цієї книжки, то раджу відео Ярини Цимбал, де вона дуже довго розказувала про Майка Йогансена, майже так те саме, що є тут в післямові, про його життя, про його біографію, про його поезію, про те, як він ставився до мови, ну і, власне, також про його Подорож ученого доктора Леонардо. Я на цьому припиняю свою дуже сумбурну та емоційну оповідь, але коли книги мені насправді заходять, то я не можу стриматися, якось про них, знаєте, так серйозно та структуровано розповідати, але направду полюбила Йогансена ще більше і буду знайомитися з іншими його творами, яких залишається не так уже й багато, тому що радянська влада вбила його, розстріляла його. І це ще одна втрата, яку ми не можемо пробачити. Дуже болить мені втрата таких постатей, як Йогансен, які не встигли зробити все, що вони могли зробити. Він насправді геніальний письменник, тому знайомтеся з українською літературою, вона може бути дуже нестандартною і насправді вас здивувати. А на цьому я з вами прощаюся, нагадую вам про наш збір «ЧитаюДляЗСУ». І також надіюся, що десь найближчими днями я зроблю прямий ефір, тому що буде 7 років каналу, я хочу з вами нарешті хоч трішечки поспілкуватися і відновити якесь активніше ведення цього каналу. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за ваші перегляди та коментарі. Мені дуже приємно їх читати. Бажаю вам гарного настрою, бажаю вам, щоб ви були в безпеці, цікавих вам книжок і до нових зустрічей. Бувайте!